Здрастуйте, друзі хороші, здрастуйте, друзі мої. В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. У нас сьогодні дуже цікаве заняття. А щоб дізнатися, про що буде мова, потрібно відгадати загадку. Як минає день та ніч, це доба, відома річ. А як сім аж днів пройшло, як цей час ми назвемо? Час, коли проходить сім днів, називається тиждень. Давайте з ним поближче познайомимося. Перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий і чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер, пам'ятаймо відтепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота. Тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля, йдуть до церкви і гуляють, всі в цей день відпочивають. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець. А зараз пропоную пограти в гру протилежності. Будьте уважні. Дерево високе, кущ низький, ранок, вечір, лимон кислий, цукерка солодка, слон великий, мишка маленька, лід холодний, вогонь гарячий, кулька легка, камінь важкий. Добре, малята. І ще одна гра. Так чи ні? Яблуко росте на дереві?
Так, це фрукт. Риба живе на дереві? Ні, вона плава в воді. А літак плаває морем? Ні, літак літає в небі. А муха плава? Ні, муха літає. Лисиця свійська тварина? Ні, це дика тварина. Заєць живе в норі? Так, заєць живе в норі. Ми сьогодні пригадали дні тижня, пограли в цікаві ігри. Молодці, діти! До нових зустрічей!